Господи, сьогодні я не про себе, не про свої потреби, не про свої бажання. Моя молитва сьогодні за іншу душу, за того, кого я не тримаю за руку, але тримаю в серці, за того, кого зараз немає поруч, але пам'ять про нього поруч завжди. Ця людина для мене особлива. Це не просто знайомий, не просто хтось із минулого. Це той, з ким пов'язана частина мого життя, частина серця, частина мене. І зараз її немає поруч. І я відчуваю, як важко без неї, як порожньо, як незатишно. І я не маю змоги щось змінити. Не можу приїхати, пригорнути, сказати «Я тут». Не можу бути там, де боляче, де вона бореться, де йде день, у якому мене немає. Але ти можеш. Ти можеш бути поруч. Ти можеш прийти туди, де я не можу. Тому я прошу, йди до неї. Бережи її, Господи. Від ран, які не видно, від думок, які мучать, від страху, який стискає груди, від самотності, яку не показує іншим, від тиші, що з'їдає зсередини, від тривог, що не дають спати, від ситуацій, у яких не знає, як бути. Я прошу за її ранок, щоб він був лагідний, не порожній, не важкий, не холодний, щоб вона прокидалась із думкою, що хтось у цьому світі думає про неї, молиться за неї, не забув. Прошу за її день, щоб не був марним, щоб були люди, які дадуть їй добро, щоб робота мала сенс, щоб справи не тиснули, щоб не почувалась тягарем, щоб не втрачала гідність, щоб не втрачала ніжність, щоб пам'ятала, вона важлива. Прошу за її вечір, щоб не згорталась клубком у самотності, щоб мала сили подякувати за день, щоб мала тишу в серці, щоб мала думку про тебе і трохи про мене, про того, хто молиться ось так, уночі в кімнаті, далекій від неї, але з нею на кожному кроці. Я не знаю, що саме вона переживає. Можливо, й боротьбу, можливо, й хворобу, можливо, й розчарування. А може, просто й втому. Але я знаю, ти бачиш усе. І ти знаєш, як торкнутися саме того місця, яке болить. Без зайвих слів, без наказів. Просто, як тільки ти вмієш. Лагідно, глибоко, навіки. Я згадую її усмішку, її погляд, її голос, її руки. Хай буде ясним навіть у складних виборах. Благослови її душу, хай не блукає, хай не згасає. Благослови її шлях, хай веде до світла і, якщо це твоя воля, до мене.
А якщо ми ніколи не зустрінемось знову на цій землі, дозволь хоча б у молитвах залишатися поруч. Дозволь хоч подумки торкатися її плеча. Дозволь хоч тут, перед тобою сказати: я молюся за тебе, я пам'ятаю, я люблю, і я не забув. Навіть якщо вона не знає, що я молюся, навіть якщо не підозрює, навіть якщо вже десь у новому житті. Ти знаєш, що я тримаю її в серці. І це значить, вона не одна. Бо поки за тебе моляться, ти живий. Поки тебе згадують, ти є. Поки хтось просить за тебе вночі, ти захищений. І сьогодні я прошу з усього серця. Господи, захисти ту, кого я не можу захистити. Бережи там, де я не можу бути. Підтримай, коли я не можу обійняти. Наповни миром, коли я безсилий щось сказати. І якщо їй стане важко, пошепчи в серце. Хтось тебе любить, хтось тримає тебе в молитві, хтось просить за тебе. Завжди. Амінь.
Якщо це слово торкнулося вашого серця, підпишіться на канал, поділіться цим відео з ближніми та напишіть у коментарях, за кого ми можемо помолитися разом.